Давно мріяв я про ось таку рибацьку річ, рибацьке знаряддя. Зараз побачимо, що нам прийшло. Замовили в інтернеті. В Ютубі багато роликів про нього є. Ми будемо старатися зняти відео її роботу, як вона працює. Оп. І так, це кастингова сітка. Так, пакетик будемо розривати, потім поставимо новий. Із кільцем десять метрів трос на руку, щоб не злетіло, на руці тримається гарно. І дивимося, як тут стропи. Гарна груба ліска, десь я не знаю, нуль дванадцять. Заказали капронову, шість метрів в діаметрі. На фотографії трішки не так воно все виглядало. На фотографії в інтернет-магазині у нас замість грузиків був ланцюг, де ми замовляли. А зараз ось такі грузики. Ну, я думав, що самому переробляти із ланцюга на грузики. Так, стропи наші підтягуються, потім поправимо. Ну, кільце не симетричне трішки, його підійняти, потім розправити, подивитися. Кільце нуль вісімнадцять. Замовили із капронової нитки. Капронова нитка крепша, чим із лески. Тому ось так виглядає. Скоро поїдемо на річку і спробуємо.